Всім привіт, друзі! Рада знову вітати вас на своєму YouTube каналі. І знову вчергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Продовжуйте це робити, і буде вам щастя. Зараз я знаходжуся в порту, і ви можете бачити на свої очі, як проходять роботи у економічній частині цього порту. Це місто Анкона, Італія. Зараз чи то грузиться, чи то розгружається оцей же ж корабль MSC Madeira. Покажу вам сам цей порт. Зараз я знаходжуся неподалік від Червоного маяка. Ви бачите вдалині зелений маяк. Це практично, якщо грубо сказати, от вхідні ворота в порт міста Анкона. Ви бачите, я знову вам показую вчергове, хто дивиться мій YouTube канал. Оце фірма Фінкантьєрі, яка займається будівництвом і ремонтом портів. Я думаю, що скоро вам покажу, як відправляється в відкрите море лайнер Суперфаст. Мені здається, що він збирається йти в відкрите море. Мені так здається, можливо, я помиляюся. В цьому короткому відео хочу вам розказати знову про мою поїздку до Риму. Сьогодні вівторок, суботу, неділю я провела в Римі. І коли їхала до Риму, я надіялася попасти в Ватикан. Саме мене цікавило в Ватикані площа Святого Петра, і хотілося обов'язково зайти при можливості, зайти до собору Святого Петра. Я раніше, коли бувала в Римі, я була на площі Святого Петра і раз заходила в цей собор Святого Петра, дуже гарний собор. Мені дуже він сподобався. І хто збирається їхати в Рим, якщо ви ще зайдете в музеї Ватикану, чи ви не потратите свій час даремно. Хто не знає, багато туристів, весь світ з'їжджається в собори Ватиканичі. І як святиня цього собору, як реліквія цього собору, це фреска, яка називається Боже, як же вона називається? Капела Систіна. На італійській мові це називається Капела Систіна. Роботи Мікеланджело, якщо я не помиляюся. Ця капела Систіна. Так що, коли ви будете в Римі, обов'язково must be на італійській, на англійській мові. Це два слова має бути. Переводиться. Собор Святого Петра, п'яца Святого Петра у Ватикані і бажано, бажано музей Ватиканичі. Так що я планувала відвідати собор Святого Петра. І в суботу після обіду я зайшла в Tourist Point, це переводиться як туристичний пункт, де надають інформацію. І спитала, коли можна завтра зайти до собору Петра. Мені сказали, що не раніше 2 годин для туристів буде відкрито. І так, в суботу я пішла по приїзду, спочатку відвідала Колізей, потім Форо Романо, потім вийшла із Форо Романо, я пішла на п'яцу Венеція. Це називається, мені дуже подобається п'яца Венеція. Ви можете подивитися коротке відео з цієї п'яци, з цієї площі. П'яца переводиться як площа. І потім я подивилася, яка дистанція від площі Венеції до площі Святого Петра. Ну, мені навігатор видав 2,5 кілометри, я пішки пішла до площі Святого Петра. Ну, прийшла я десь, напевно, то вже було годин, напевно, коло 7. Були на площі багато людей. Ну, <clears throat> і було зрозуміло, поліція була, звичайно, було зрозуміло, що буде щось відбуватися, якесь дійство цього вечора. І коли я спитала поліцію, мені сказали, да, буде молебень в 9 годин вечора. Але треба було повечеряти, то я на цей молебень не попала, на жаль. Але враження залишилися неймовірні. Дуже гарна площа Святого Петра днем і дуже гарна ввечері з освітленням, професійне освітлення, багато статуй, і кожна статуя освітлення. Сам купол цього собору Святого Петра теж освітлений таким золотавим світлом. Дуже гарно, це професійно зроблено. Браво! Браво всім, хто сотворив Оце чудо, я по-іншому не можу сказати. Чудо не тільки з освітленням, а з освітленням сама архітектура це щось дивовижне. От. І так, ввечері я змогла побувати на площі Святого Петра, і було вирішено, що рано я обов'язково прийду знов на площу Святого Петра з надією послухати оцю Санта Меса називається, свята молитва, якщо можна, якщо я так правильно переведу, нового Папи Римського. І коли я вийшла із метро, вже неподалік цієї площі Святого Петра, то до площі прямувало багато-багато людей. Таке враження, що я от хлинула у цей людський, живий людський поток. І цей живий людський поток виніс мене майже на площу Святого Петра. Далі ми пройшли контроль, перевірку, перевірялися сумки. От, в мене вилучили парфум, духи, тому що флакон вирушує в відкрите море, оцей же суперфаст. Зараз я вам покажу, як він буде виходити в відкрите море, проходити оцей коридор в порту. Так. І так я прийшла, спочатку провірили сумки, потім провірили на металодетекторі, і я змогла зайти на площу Святого Петра. І я бачила, що люди рухаються, дехто рухається в напрямку самого собору Святого Петра. І я теж вирішила підійти до собору, якщо можна. І якраз тоді, це було десь 10 годин ранку, було в цьому соборі богослужіння. І можна було зайти на богослужіння, послухати. Теж було багато людей. Я побувала в цьому соборі, ну, помолилася, я була десь півгодини, і потім вирішила вийти на вулицю Святого Петра і вже чекати самої проповіді в 12 годин нового Папи Римського Леона XIV. Хочу сказати, що все було гарно організовано, все цивілізовано, було багато людей, але наскільки було все коректно, гарно організовано, я не можу ні до чого придратися. Я сказала, що залишила ж духи, і мені сказала поліція, що після закінчення богослужіння можна буде підійти і забрати цей флакон з духами. І так і сталося, я підійшла, і мені віддали ці духи.
Дрібничка, але приємно. Враження неймовірні. Я не думала і надіялася, що зможу потрапити на цей захід, на цей, я б сказала, історичний день. Я цей день, напевно, запам'ятаю на все своє життя. Потрапити на святе богослужіння, якщо можна так сказати, Санта Меса на італійській мові це називається, нового папу римського. Це не кожен день так трапляється, скажімо так, і не кожен раз можна потрапити, навіть при великому бажанні. Так зірки зійшлися, я вдячна за це. Враження неймовірні. Сама проповідь мені дуже сподобалася, не було багато сказано речей, гарна була проповідь. Ви можете подивитися, кому цікаво, у мене є невеличке відео, де я уривками показую цю Санту Месу. І можна навіть настроїти в Ютубі субтитри і почути переклад. Папа Франческ згадав Україну, говорив про Україну і сказав, що не має бути більше війн. Я перекладую своїми словами, я не можу дословно вам перекладати по пам'яті. Не має бути більше війн. Війни мають закінчитися. І війни мають закінчитися миром, справедливим миром. Це слова, які сказав папа, новий папа Римський, Леон XIV, що війни мають закінчитися справедливим миром. Всі полонені мають вийти на свободу, діти, які вивезені були, змушені були покинути свої домівки, мають повернутися в свої домівки. Гарні слова, справедливі слова. Дай Боже, щоб ці слова та Богу вуха, щоб ці слова як можна скоріше здійснилися. Ще перед проповіддю я подумала, так хочеться, щоб папа Франциск був, то, що називається на італійській мові, персона джуста. Дійсно, що людина змогла залишити по собі гарні спогади і доклала багато зусиль, щоб на нашій рідній Україні наступив мир, справедливий мир. Таке коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі.
І хто не підписаний, підписуйтесь на мій YouTube канал. Ну, ви бачите, що оцей суперфаст під грецьким прапором покидає. Це останні, скажімо так, уже останні, якщо можна так грубо сказати, останні кроки. Ще кілька хвилин, і цей лайнер буде в відкритому морі. Як правило, лайнери супроводжують невеличкі катери. Зараз я не бачу катера, можливо, він по другу сторону лайнера. Як я скучаю за Грецією. Якщо ви бачите, отут невеличкий такий маяк зелений, а по другу сторону невеличкий, невеличкий має бути червоний маяк. Це вже останній, останній рубіж цього порту. Бачите? Лайнер робить поворот. Я не бачу ніякого супроводу. Сам цей лайнер, таке враження, що сам цей лайнер виходить в відкрите море. Добре, друзі, кому сподобалось відео? Ні, є невеличкий лайнер, який називається, і катер, вибачте, невеличкий катер супроводжує. Ну, цей катер називається «Пілота». Він координує роботу лайнера. Зараз цей катерок невеликий, бачу, розвертається. Я думаю, що трохи далі цей катерок повернеться в порт. Не знаю, чи ви зможете побачити. Да, і таке враження, що цей катер розвертається. Катер виконав свою роботу. Допоміг цьому лайнеру вийти в відкрите море. Це Адріатичне море. І хто дивиться мій YouTube канал, знає, що у порту міста Анкона великий порт, і цей порт один із самих більших портів в Адріатичному морі. Катер повертається в порт. Всім добра, всім гарного дня, бережіть себе.